У Житомирі уже з першого вересня активізується потужна система позашкільної освіти. Про це ще до початку конференції повідомив міський голова. За словами Володимира Дебоя, позашкільні навчальні заклади отримали десять мільйонів гривень на підготовку до роботи. Також він наголосив, що посилено фінансувалися і ремонти в загальноосвітніх школах міста.
Фактично школи на сьогоднішній день стовідсотково підготовлені для прийому дітей. В цьому році тільки на капітальні ремонти школ виділено вісім з половиною мільйонів. Причому йдуть дуже серйозні роботи, які не провадились десятки років. Крім того, залучені інвестиційні кошти на будівництво п'яти спортивних полів для дітей зі штучним покриттям, облаштування нових спортивних майданчиків на вартістю десь два мільйони гривень. До всіх стандартів, впроваджених міністром, школи Житомира готові.
Пріоритет номер один і проблема як для мене, чиновника, і влади номер один – це робити і здійснити комплекс заходів, щоб вчитель остаточно став педагогом, щоб ми не зациклювались на, хоча це важливо, на підручниках, на умовах навчання дітей і всій класній, методичній, фаховій роботі. Це сьогодні питання, це вже не проблема. Проблема в тому, щоб учителя ми допомогли повернути до рівня педагога, його височество, і щоб отримав педагог дитину уже до сучасного рівня, підготовлену із дитячого садка, з дитячих яселів.
Рівень учнівської підготовки досить високий, наголосила у доповіді виконуюча обов'язки начальника управління освіти Раїса Кошевич. За її словами, семеро житомирських школярів стали стипендіатами президента, ще двадцять п'ять отримали стипендії міського голови, а дипломи та відзнаки за участь у всеукраїнських та міжнародних конкурсах є практично у всіх школах.